Вже десять днів ми виходили до адміністрації президента, були біля Генерального штабу. У вівторок нам організували, у середу організували зустріч у будинку офіцерів з заступником міністра оборони і з офіцером Доманським чи Думанським я. Ми зрозуміли, що за ці десять днів ніхто не вирішив питання про те, що сімдесят друга бригада знаходиться в оточенні, що її обстрілюють з двох сторін, з російської сторони і з бойовиків сторони. Обстрілюють градами. У них знищена майже вся бойова техніка, у них нема боєприпасів. На сьогоднішній день більшість наших дітей варять траву. Вони заспокоюють нас тим, що не безпокойтеся, біля нас є пшеничне поле. Ми зварили собі пшеничний суп. Їм скинули снаряди після наших вимог не того калібру. Їх кинули офіцери. На сьогоднішній день, от по ситуації з моїм сином, з ними залишився тільки начальник штабу підполковник Гаразд, якому вони вдячні. Ця людина не приймає ніяких рішень.
Гаразд?
Гаразд.
Гаразд.
Він не приймає ніяких рішень. Він не вніс би за них відповідальність, він в штаб, в штабу працював, але він залишився, і завдяки йому хлопці виживають і тримають свої бойові позиції. Наскільки ми знаємо, сьогодні ще пікет буде біля, біля адміністрації президента на підтримку тих хлопців, які без наказу повернулися зараз сюди, у Київ. Через десять днів їм грозить штрафбат. Знаєте, я не маю права їх засуджувати, як не засуджує їх моя дитина там на місці, тому що той ад, що вони проходять, не побажаєш нікому, просто не побажаєш. Але я не розумію, сто двадцять чотири людини прийшли у відпустку, не вик-, не підчинилися наказу. Невже не можна було поїхати на допомогу нашим хлопцям, прорвати оту, оту облогу, повезти їм харчі, боєприпаси? Вони п'ють воду з калюж перекип'ячують і з озер перекип'ячують. Тому ми вирішили, ми зрозуміли, що за десять днів нас ні, ніхто не почув, що мирним шляхом цю проблему не вирішиш, що Україна ще не зрозуміла, що на Сході йде дійсно війна, що там гинуть люди. Біля хлопців дуже багато поранених, дуже багато трупів вже є, які на такому, на такій спеці розкладаються, їм нема кому вивезти. І хлопці не можуть їх закопати, тому що, ви самі розумієте, це має бути засвідчення яке, що людина загибла і офіційні документи мають створюватись. Тому ми вирішили ось таким засобом вже перестраховуватися.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Ротація буде через сорок п'ять днів, поки підготуються.
А коли ви були у президента?
Позавчора ми там були.
А в обласній раді були?
Ми були в будинку офіцерів, під, перед нами виступали генерали, заступник Міністерства оборони.
Ми були, ми були скрізь, ми були скрізь, ми тиждень питаємося чогось добитися. Нічого немає, наші хлопці там гинуть, ви розумієте?
Та я розумію це, тому я приїхав послухати вас.
Ніхто нічого не робить.
Ну,
Я не розумію, чому зараз гаїшники от роблять таку от ситуацію.
Чому, хто?
Чому нас не бачить народ?
та люди побачать.
Навіщо вони... Е...
Ситуація просто замовчиться, їм дуже там тяжко, їм немає вже з чим відстрілюватися.
Знаєте, що сказав один генерал на нашій зустрічі? Так, ми, ми, ну, ми кажемо, ніякої підтримки, ніякої допомоги. Як це? Ми недавно скидували допомогу, кидали боєприпаси, тільки патрони не того калібру. Це нормальна відповідь генерала. Да краще б він промовчав.
Ну я чув, да, тому що казали, вчора там з Луганська теж хлопці розказували.
Ми вимагаємо допомогу, ми вимагаємо конкретних дій.
Подавайте клопотання, все, щоб їх замінили.
Ми хочемо бачити, як влада думає про нас, про наших чоловіків, братів.
Що це таке?
Давайте залиште мені, будь ласка, якийсь контактний телефон, що добре, щоб з ким можна було.
Обстрел продолжается. Они сейчас трубку не берут. Дозвонились жене, которая общалась со своим мужем. Вот этот вот раненый, у которого левый палец ампутировали. Обстрелы продолжаются.
Ну, він ближче, він вам, ми, ми говоримо про розтягнуте.
Ну, так ви розумієте, різні точки. От у неї в одній точці, у мене в другій точці, ось третя точка. А ситуація тут у кожного різна. Ми дивимося в загальну, ми ж не просимо, вона прийшла зі своєю просьбою, та й прийшов зі своєю, да, ми за всіх сімдесят два.
Да, ми, ми за всіх хлопців просимо. Наша бригада розтягнута вдоль кордону.
Просто, розумієте, в чому ситуація? У мене чоловік розвідчик, вони знали за два дні, де стоять установки ГРАД. Їм просто не прийшов наказ, щоб вони їх розбили.
А у наших їздили коректировщики.
Вони знали. Через два дні їх просто почали відстрілювати.
Просто ці, ці саме питання можна задати командиру частини.
Це ненормально. Це просто, вибачте. Командир частини мені так само скаже, як і ви.
Ми задавали ці питання заступнику міністра оборони.
Давайте чекати, давайте чекати, через сорок п'ять днів ми їх поміняємо, все остальне, через сорок п'ять днів там нікого не буде.
Що вони нам сказали? Нічого. Допомога їде, скільки вона ще буде їхати?
Я вам даю сто відсотків. Просто нікого. Вогонь вони не можуть відкривати, їм немає наказу. А чим відкривати вогонь, ніхто не знає. І на собі тридцять кілограмів бронежилета розгрузки не почувствували. Вони вже вважають відстань до туалета сім кроків. От ми, каже, пересчитуємо час між обстрілом, і отак раз, два, три, сім, потім назад.
А как они мобильный там заряжают?
А ну, у кого не згорів е, акумулятор, ті заряджають. А у кого ні, то я не знаю, вже на сонці батареї. Ну вони ще не балакають зараз фактично.
Вони так, секунда, дві, бо їх перерива- переривають, їх слухають конкретно. Ми навіть, ну, розмовляємо і одразу чуємо, що перебиває. От е, дзвонить, да, зв'язок нормальний, отлично чуть, і сразу все, йде, йде, він все, каже, я не буду, каже, далі говорити.